Давайте розглянемо побудову таблиці істинності для заданого прикладу. Для цього нам треба спочатку визначити порядок дій, в якому ми будемо виконувати це завдання. Ми знаємо, що порядок логічних дій залежить, від, по-перше, від того, як в нас розташовані дужки, і, по-друге, він складається з наступних пунктів. Спочатку ми робимо заперечення, потім ми робимо кон'юнкцію, потім диз'юнкцію, імплікацію і еквіваленцію. Таким чином, спочатку нам необхідно зробити заперечення. Я починаю справа і дивлюсь, де в мене вперше зустрічається заперечення. Перше в мене заперечення зустрічається в е, не Б. Наступне заперечення – це не А еквівалентно Б. Це мала б бути друга дія, але в нас стоять дужки, тому те, що знаходиться в дужках, ми робимо спочатку. Друга дія А еквівалентна Б і третя дія заперечення. Тепер всі дії заперечення ми зробили, і ми так само переходимо до кон'юнкції. Починаємо справа. У нас є А кон'юнкція Б або С, і Б або С знаходяться в дужках. Тому ми спочатку маємо зробити четверту дію диз'юнкцію Б або С. Вже після цього ми можемо зробити кон'юнкцію А і Б або С. Наступна кон'юнкція – це Б, І, А, І, Б або С. Це шоста дія. Більше в нас кон'юнкції немає, однак є диз'юнкція, сьома дія, це або, і восьма дія – це імплікація. Тепер ми знаємо, в якому порядку ми маємо виконувати завдання і можемо побудувати таблицю істинності. Для цього ми спочатку записуємо всі змінні, які зустрічаються в нашому прикладі. А, Б і С. Далі нам треба написати всі можливі комбінації А, Б і С, залежно від того, вони приймають значення істинне чи хибне. Для цього зручно користуватись двійковою системою числення і записувати просто всі числа підряд. нуль, нуль, нуль – це нулик, далі нуль, нуль, один, одиничка, нуль, один, нуль – це двійка, нуль, один, один – трійка, один, нуль, нуль – четвірка, один, нуль, один – п'ятірка, один, один, нуль – шістка, один, один, один – сімка. Отже, ми маємо один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім варіантів, і це справді правильно, тому що в нас має бути два в степені кількість змінних, тобто два в степені три, це вісім рядків у цій таблиці. Далі ми записуємо першу дію, яка в нас зустрічається, це дія не Б. І всюди, де в нас Б це нулик, ми записуємо одиничку, а де одиничка записуємо нулик. Так працює в нас операція заперечення. Б нуль на Б один, нуль один, один нуль, один нуль, знову дві одинички і два нулики. Наступна дія А еквівалентно Б. Ми маємо порівняти перший та другий стовпчик. Якщо вони однакові нуль нуль, то ми ставимо одиничку. Якщо ж вони різні нуль один, то ми ставимо нулик. Далі в нас знову різні елементи. І дві останні, два останні рядки це будуть один один, тому що одинички однакові. Третя дія, яку ми робимо, це заперечення еквівалентності А еквівалентно Б. Тобто нам знову треба всі одинички змінити на нулики, а всі нулики змінити на одинички. нуль, нуль, один, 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 нуль, нуль. Четверта дія – це Б або С. Для того, щоб швидше порахувати це, ми згадаємо, що властивістю диз'юнкції є те, що вона дорівнює нулю в єдиному випадку, коли в нас пара нуль нуль. Тому я шукаю всі пари нуль нуль в стовпчику Б або С. Другий, третій стовпчик обидва нулі в першому рядку і ось ще один рядок, де ми зустрічаємо нуль нуль. Всі інші рядки це нуль один або один один або один нуль, і вони будуть одиничками. П'ята дія А і те, що в нас вийшло в попередньому стовпчику Б або С. Ми дивимося на перший стовпчик і на стовпчик Б або С і шукаємо, коли, е, на, яка в нас буде результат кон'юнкції. Кон'юнкція дорівнює одиничці в одному лише випадку, коли ми маємо е, дві одинички. І шукаємо, де в нас будуть в першому стовпчику А і стовпчику Б або С обидві одинички. Це три останні рядки. один, один, один. Всі інші рядки мають хоча б один нулик в якомусь стовпчику, тому ми отримуємо нулі.
Наступна дія шоста – це не Б і те, що в нас залишилось з попереднього рядка А, Б або С. Тут треба бути дуже уважним, не загубити цього не першої дії. І дивимось, коли в нас кон'юнкція дорівнює одиничці, коли в стовпчику не Б і в стовпчику А і Б або С будуть обидві одинички. Це лише в одному випадку можливо. Я ставлю тут одиничку, всі інші рядки будуть нулями. Наступна дія – це або наш стовпчик С або не Б і так, А, І ось тут, А, І, Б або С. Або в нас дорівнює нулю тільки у випадку, якщо ми маємо С дорівнює нулю і наш останній стовпчик дорівнює нулю. Шукаємо всі такі пари, коли ми матимемо нуль. Це легше робити за змінною С, тому що у нас дуже багато нулів в другому, в другій частині диз'юнкції. Тут один, один, тут нуль, нуль. І все інше буде одиничками. І остання дія – це дія імплікації. Давайте я просто напишу, що це восьма дія. І мені треба по результатам третьої дії, третя дія – це ось у нас цей стовпчик, це третя дія. І з цього ми маємо вивести сьому дію. Для того, щоб це зробити, нам необхідно скористатися властивістю імплікації. Імплікація дорівнює нулю, якщо ми переходимо з одинички в нуль. Тобто в лівій частині імплікації я шукаю одиничку, дивлюсь, чи переходить вона в нуль. Справді переходить, тому ставлю тут нулик. Одиничка в одиничку, одиничка знову в нуль і одиничка в одиничку. Все інше буде одиницями, тому що з хибності можна отримати що завгодно і звідки завгодно можна перейти в істину. Таким чином, таблиця істинності для нашої формули буде виглядати ось так. І наша формула буде приймати значення нуль тільки на двох оцінках нуль, один, нуль та один, нуль, нуль, а на всіх інших оцінках вона буде приймати значення істини.